Величезний вибух у Росії. Одразу три котла на Донбасі. Закрита зустріч НАТО з росіянами. Москві сказали, що стрілятимуть на ураження по літакам. Екстрена заява у Пентагоні. Збирають абсолютно всіх генералів на нараду. Зеленський готовий піти з посади президента, а Трамп дозволив атакувати Кремль. А тепер ранкова зарядка пальцем. Поставте лайк цьому відео, обов'язково підпишіться на канал, це важливо, і погнали. На Покровському напрямку російські війська опинилися одразу в трьох котлах, тобто оточеннях. Їх відрізали від шляхів відступів, а дрони знищують кожне підкріплення і конвої ще на підходах. І цю інформацію визнають російські військові кореспонденти, що під контролем України вже понад 330 квадратних кілометрів і 16 населених пунктів на цьому напрямку. Інші джерела наводять ще такі цифри: 160 квадратних кілометрів звільнено, ще 170 зачищено, 7 сіл звільнено і 9 зачищено. У будь-якому випадку, ось російський пропагандист Подоляка заявив, що ситуація катастрофічна, війська в оточенні, людей не вистачає, а втрати величезні. Це його слова. Тим часом спікер українського угрупування Трегубов повідомив, що під Добропіллям логістика противника фактично паралізована, а підкріплення б'ють у вузьких проходах з обох боків. Зараз буде, до речі, доречно згадати публікацію американського видання The Wall Street Journal. Якраз таки це медіа розмістило днями матеріал про нібито такий собі планований контрнаступ Збройних сил України за участю американської розвідки. Тоді ще військові експерти сперечалися, чи не є це провокацією, а саме такі повідомлення в пресі з анонсом, які насправді виглядають як здача секретних планів росіянам. Але на тлі подій тут важливо розмежувати всі ці терміни. Те, що зараз відбувається на Покровському напрямку, ніхто з офіційних осіб не називає класичним контрнаступом із масовим переходом в наступ і проривом глибоко в тил росіян. Це радше серія маневрів активної оборони, відрізати шляхи постачання, розтягнути російське угрупування по карті, локально його оточити і потім знищити усі його сили в цих котлах. Вранці в Смоленську потужна пожежа після зіткнення вантажівки з товарним поїздом. Зійшло 18 вагонів з бензином, пожежа велика, деталі щодо постраждалих і причин наразі з'ясовують. Паралельно надходять повідомлення про вибухи ще й в кількох прибережних і прикордонних регіонах. Користувачі місцевих телеграм-каналів пишуть про серію влучань і роботу російської ППО в Криму. Зокрема, моніторингові кримські пабліки заявляють про влучання в одну із баз ФСБ. Про наслідки поки говорити не доводиться, але при цьому є повідомлення саме про 5 сильних вибухів ще й в Керчі.
Росія знову намагається грати на межі з країнами НАТО і відкрито це визнає. Минулого тижня три російські МіГ-31 залетіли в повітряний простір Естонії, а після цього у Москві відбулася закрита зустріч із дипломатами Франції, Британії і Німеччини. Європейці прямо заявили росіянам: якщо провокація повториться, літаки РФ будуть збивати. Саме таке ухвалено рішення. Видання Bloomberg пише, що у Кремлі у відповідь почав виправдовуватись і казати, що, мовляв, ці польоти літаків – це відповідь на атаки по Криму, які нібито були б неможливі здійснені самостійно Україною без підтримки НАТО. Тобто Москва фактично визнає і прямо каже європейським дипломатам, що вже вважає себе стороною конфлікту з Альянсом і діє у відповідь. Паралельно в небі над Балтією було вже ще й перехоплено одразу 5 російських літаків, серед них Су-30, Су-35 та ті ж МіГ-31. В операції, до речі, брали участь вони, які демонстративно взяли під контроль східний фланг НАТО. Європейські дипломати після цього наголосили, що терпець добігає кінця, і якщо провокації будуть тривати надалі, НАТО збиватиме російські літаки. А російський посол у Парижі пішов ще далі. Він пригрозив, що збиття такого російського літака силами НАТО стане приводом до війни. Цитуючи його прямо, це буде війна, сказав він, коли французька преса озвучила сценарій збиття силами НАТО російського літака. Нагадаю, що у тій ж самій Франції реакція на це все виявилася менш жорсткою, ніж по всьому НАТО. Президент Еммануель Макрон виступив в ООН і заявив, що навіть у разі провокації з боку російської сторони не варто відкривати вогонь по літаках. За його словами, реакцію треба посилювати, але збивати зарано. Чи це той самий Макрон, який у різні періоди війни найпершим говорив про миротворців сил НАТО до України? У Сполучених Штатах, до речі, безпрецедентна ситуація. Міністр оборони Піт Гегсет викликав сотні генералів і адміралів на термінову нараду у Вірджинії. Прибути мають усі старші офіцери, навіть ті, хто зараз за кордоном або навіть керує операціями у самих зонах конфлікту, де є американські військові. The Washington Post пише, що таких зборів не пам'ятають за останні десятиліття. Наказ стосується усіх від бригадного генерала і вище, разом із ключовими радниками. Йдеться про людей, у підпорядкуванні яких сотні і тисячі американських військових. Причини термінового скликання офіційно, що найцікавіше, не називають. Журналісти пишуть навіть про плутанину і тривогу всередині армії. Дехто з офіцерів відверто обурений і каже, що не можна знімати генералів, які керують глобальними силами, і вести їх на збори без будь-яких пояснень. До речі, профільні кореспонденти Пентагону, які вже десятиліттями висвітлюють армію Сполучених Штатів Америки, заявляють, що ніколи не бачили нічого подібного, і в них складається враження, що США стоять на порозі війни.
Президент США Дональд Трамп, до речі, зробив несподіваний крок на Генасамблеї ООН. Він закликав Туреччину Ердогана відмовитися від закупівлі російської нафти та пообіцяв у відповідь розглянути зняття санкцій проти Туреччини. До речі, так, дійсно, США наклали раніше санкції на Туреччину. Йдеться про обмеження, які ввели через купівлю Ердоганом російських систем С-400, що було вкрай невигідно і небезпечно для Альянсу і для Америки, адже Туреччина, я нагадаю, також є членом НАТО. Трамп навіть з'явився на зустріч з президентом Ердоганом із брошкою у формі винищувача F-35. Символічний сигнал, адже Туреччина може отримати 40 таких літаків, якщо остаточно відмовиться від російських озброєнь. У своїх виступах Трамп різко пройшовся і по Росії. Він заявив, що Москва витратила мільйони грошей на бомби, ракети, але фактично нічого не здобула. Ба більше, втратила частину території, а війна обернулася катастрофою для її економіки. Володимир Зеленський, президент України, зробив заяву, яка викликала чимало суперечок як в Україні, так і за її межами. Президент прямо сказав, що його мета – завершити війну, а не керувати країною у мирний час. Фактично він натякнув, що готовий піти з посади президента після припинення вогню. Він таки сказав, що моя мета – закінчити війну, а не продовжувати балотуватися на посаду, заявив Зеленський. У мережі почали масово говорити про те, чи не є це відмова від другого терміну, а тим часом Зеленський пообіцяв, що якщо буде перемир'я, він звернеться до парламенту із проханням організувати вибори. Мовляв, суспільство, за його словами, може захотіти нового лідера з новим мандатом для ухвалення рішень саме про довгостроковий мир, а не припинення вогню. Але саме тут виникає критичне питання, адже президент розповідає про плани виборів і відставку у момент, коли країна щодня зазнає атак з боку Росії, на фронті бої за кожен кілометр, а майбутнє території залишається, я нагадаю, невизначеним, як і гарантії безпеки для України. Пам'ятаєте, що президент Зеленський ще наприкінці серпня не так давно просив у короткий термін, а саме 10 днів, сформувати і озвучити гарантії безпеки від Заходу для України. Інакше далі переговорів не буде. І ось вже в ООН американці заявляють, що не будуть цього робити до кінця війни прямо в очі українській делегації. При цьому Україна більше не наполягає на цьому, що відбувається зараз з гарантіями. Ну, принаймні зараз це питання виглядає насправді нерозгаданим. Зеленський також і згадав Кремль як одну із цілей для атаки українськими силами. Він заявив, що російські чиновники повинні або припинити війну, або заздалегідь знати, де знаходиться у них там в Кремлі найближче бомбосховище. При цьому ж президент України натякнув, що Президент США Дональд Трамп дозволив бити по Росії у відповідь і навіть обіцяв подумати над передачею нової зброї для Збройних сил України, яка має бути значно сильніша за попередню. Про що саме йдеться конкретно, невідомо. А тим часом Польща планує ухвалити закон, який дозволить її військовим збивати російські дрони, зокрема на території України, без будь-яких додаткових погоджень з НАТО чи Євросоюзом. Варшава хоче реагувати миттєво, не витрачаючи час на узгодження. Проект уже поданий і розглядається насправді у прискореному порядку. Така ініціатива з'явилася не на порожньому місці, адже Польща постійно стикається, як ми знаємо, з пролітами російських дронів над своїми кордонами. Пік цієї ситуації стався у вересні, і тепер, а вже ж, Варшава хоче діяти на випередження, фактично збивати ворожі апарати ще над українською територією. Ймовірно, йдеться про західні області. Публічно цей курс, до речі, підтримує прем'єр-міністр Дональд Туск. Він закликає до рішучих дій, попереджає проти ілюзій щодо зовнішньої допомоги, вказуючи, що саме Європа має брати більше відповідальності за безпеку регіону, не чекати на Америку. Нагадаю, що на засіданні ООН глава польської дипломатії Радослав Сікорський попросив усіх присутніх не нити, коли Польща без дозволів самостійно збиватиме російські дрони у разі загрози власній країні. Обов'язково напишіть у коментарях, яка з новин вразила вас найбільше. А якщо не хочете, не треба. Прямо зараз на ваших екранах з'явилося відео, досить цікаве. Я обіцяю, натисніть на нього і подивіться, що там. До зустрічі!